Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорога Україно! Хотів з вами поділитися те, що Господь відкриває очі, серце. І попросити всіх, будь ласка, дослухайте і поділіться з ближнім, з усіма, з ким це можливо. Це важливо для кожного з нас. Як взяти Старого Писання, ізраїльський народ, Єрусалим, скільки туди приходило війни, біди, він горів, був розбитий. І доходило по тій причині, що євреї доходили до беззаконня, жили в гріху. І так Господь їх карав тим, щоб вони покаялися. І в той час все залежало від їхнього вибору, тоді, коли приходила війна до них. Вони каялись перед Богом, і Господь їм допомагав. І вони з маленьким військом відбивали ворожий напад. Те, що дійшла до нас війна на Україні, Господь від нас також хоче, це покаяння, щоб цей плід покаяння був чесним перед Господом. Значить те, що нам потрібно змінити самого же себе, тобто вмерти для гріха і бути живим для Ісуса Христа, залишити всі свої гріхи і не повертатися до них, і жити по Його святій волі. Це те, що заповів нам Господь, жити по Євангелії, по Його Слову, і проживали в дусі, пізнавали Його, шукали Його, спасалися і других спасали. Це Господь і від нас хоче. Якщо ми кожен сам себе почнемо каятися, перебувати в покаянню, просити Господа, щоб допоміг нам, Він почує нас і Він збереже нашу Україну. І тільки так ми вистоїмо цю війну, бо другого шляху немає, просто його немає. І не треба славити Зе Се У, слава тільки Господу Богу нашому, Небесному Отцю, який все створив, видиме та невидиме. І славити Його, Його тільки потрібно. Та якщо насправді наша українська земля християнська до Бога, ми повинні жити в любові один до одного. І нам потрібно зберегти Його Слово, заповіді. Зверніться до Бога, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне.